Попередження. Є гріх, який Бог особисто сказав, ніколи не буде прощений ні в цьому житті, ні в наступному. Дорогі друзі, ми всі є грішниками, але є один гріх надзвичайно небезпечний. Його Бог ніколи не пробачить ні в цьому житті, ні в наступному. Що це за гріх і чому він такий серйозний? 2000 років тому Ісус проповідував з владою та силою, зціляв хворих, виганяв демонів і чинив чудеса. Фарисеї та книжники ясно бачили діла Бога, але через гордість і упередження вони злісно протистояли Ісусу, обмовляли Його, навіть звинувачували, що Він виганяє демонів силою князя демонів, і зрештою прибили Його до хреста. Вони вчинили гріх богохульства проти Святого Духа, свідомо відкидаючи Божу спасенну благодать. Ісус суворо попередив: кожному, хто говорить проти Сина Людського, може бути прощено, а хто говорить проти Святого Духа, не буде прощено ні в цьому віці, ні в майбутньому. Матвія 12:32. Божа милість безмежна, але Його справедливість і влада не підлягають оскарженню. Якщо ми свідомо протистоїмо істині та богохульствуємо на діла Бога, ми власними руками закриваємо двері до спасіння. Сьогодні прихід Христа близький. Коли Божий голос постукає у твоє серце, чи будеш ти смиренно слухати і приймати Спасителя, чи вперто відкинеш Його, як колись фарисеї? Це вибір, який визначає твою вічну долю. Дорогі брати і сестри, якщо хочете уникнути цієї серйозної помилки, напишіть у коментарях: «Господи, я хочу слухати Твій голос». Поділіться цим повідомленням з друзями та рідними. Можливо, це допоможе їм уникнути гріха, який не можна пробачити. Час не чекає, і Боже попередження вже пролунало. Оберіть зараз стояти на боці істини.